Жанр виживання є одним з найбільших в індустрії ігор на теперішній момент. Навіть при тому, що на словах будь-який виживач можна описати, там треба добувати ресурси, їсти їжу, будувати базу, з кимось битися. Концепції цього жанру постійно розвиваються. Основні елементи виживання включають збір ресурсів, крафт інструментів та будівель, підтримку основних потреб персонажа – їжа, вода, сон та боротьбу з ворогами або виживання в умовах дикої природи чи апокаліпсису. У різних іграх ці механіки реалізовані по-своєму. У The Forest на перший план виходить жах виживання з мутантами та будівництво укріплень. Raft додає креативність у виживанні на воді, де головною проблемою є обмеженість ресурсів і океан навколо. Valheim поєднує виживання з дослідженням світу та епічними битвами з босами. The Long Dark фокусується на реалістичних умовах виживання в дикій природі з акцентом на холод і обмежені ресурси. Останнім часом жанр активно збагачується новими механіками. Соціальне виживання, де граючі мають співпрацювати чи конфліктувати з іншими гравцями, Rust, DayZ, динамічні погодні умови та цикли дня і ночі, глибока система прогресії з крафтом, що дозволяє гравцям постійно розвиватися. Ми з командою завжди були великими фанатами жанру виживання. Години, проведені в Minecraft, The Forest, Raft та інших іграх, надихали нас не просто грати, а й думати, а що якщо зробити щось своє, щось унікальне? З часом ця ідея переросла в бажання не просто створити черговий виживач, а додати до жанру власний внесок. Коли ми думали про платформу для проекту, одразу стало зрозуміло. Традиційний ринок уже перенасичений, але є один напрямок, який зараз активно розвивається, і при цьому ще немає такої конкуренції. Це ві ар. Віртуальна реальність – це не просто тренд, це технологія, яка відкриває абсолютно нові можливості для занурення у гру. Якщо традиційні ігри на виживання фокусуються на механіках, ві ар дозволяє фізично відчути кожну дію, оглядати світ навколо і буквально проживати той момент, коли тебе оточує природа або з'являється небезпека. Сучасні ві ар-технології, як от MetaQuest, Valve Index, ейч ті сі Vive, постійно розширюють свої можливості, контролери з тактильним зворотнім зв'язком, трекінг рук і тіла, а також реалістична фізика взаємодії з об'єктами створюють відчуття присутності, яке неможливо передати на звичайному екрані. Так, ві ар ще не став мейнстримом, і в цьому ми бачили свою можливість – створити гру, яка поєднує класичні механіки виживання з новим рівнем занурення завдяки ві ар.
Адже хто не мріяв побудувати свій будинок власноруч, зібрати ресурс і відчути себе справжнім виживальником у віртуальному світі. І саме це ми хочемо реалізувати в нашому проєкті. Плюс команда має великий досвід роботи над різними проєктами під ві ар-платформу. До речі, якщо у вас є ідея для власного проєкту, гри, додатку чи будь-якої іншої розробки, наша команда може допомогти втілити її в життя. Ми займаємося розробкою ігор різного масштабу під різні платформи, включно з ві ар. Тож, якщо маєте проєкт мрії, пишіть нам, і разом ми зробимо його реальністю. Контакти залишу в описі під відео. Вибір рушія. Для розробки нашого проєкту ми обрали Unity. І це був цілком логічний вибір для нашої команди. По-перше, ми вже маємо значний досвід роботи з цим рушієм, тож можемо зосередитися на реалізації ідей, а не на вивчанні інструменту. По-друге, Unity є дуже гнучким і потужним рішенням для інді-розробників, особливо в жанрі survival зі стилізованою графікою. Unity також чудово підходить для ві ар-проєктів завдяки його оптимізації під віртуальну реальність і велику кількість готових рішень, як от Hurricane ві ар Framework, який ми використовуємо для інтеракції і фізики. Рушій дозволяє швидко створювати прототипи і працювати з анімаціями та налаштовувати сцени, що ідеально відповідає темпу інді-розробки. До того ж, Unity має широкий пул інструментів і ресурсів у своїй екосистемі, що дозволяє економити час і сили на рутинних задачах. Це оптимальне рішення для нашого стилю гри, де важливий баланс між простотою графіки, фізикою і зручним геймплеєм у ві ар. Додавання базової графіки. Перед налаштуванням базових механік я зробив мінімалістичну візуальну складову гри. Навіть для раннього прототипу ві ар важливо, щоб сцена виглядала принаймні мінімально приємно і не викликала дискомфорту. Для цього я додав terrain з текстурою трави, яка була в мене під рукою, налаштував освітлення сцени, додав безкоштовний скайбокс у мультяшному стилі. Це дало нам базову, але вже більш цілісну картинку для тестування. Наступним кроком стало створення ресурсів, з якими гравець зможе взаємодіяти. Для цього я заліз в Blender і зробив прості low-poly моделі базових об'єктів. Я зробив колоду як деревину, дошки як оброблену деревину і каміння просто для різноманіття. Мінімалістичний стиль моделей не лише підходить для інді-розробки, а й ідеально виглядає у ві ар, де занадто деталізовані моделі можуть перевантажувати продуктивність. Після створення моделей вони були імпортовані в Unity, і ми налаштували фізичні параметри, дали їм вагу, центр маси та можливість взаємодіяти з руками гравця через Hurricane Framework.
Реалізація бази гри, керування та механіки. Для початку нам потрібна була міцна основа, базові механіки гри та зручна система керування для V R. Важливо було реалізувати все так, щоб гравець міг інтуїтивно розуміти керування персонажем, і це не відчувалося якось фальшиво. Для цього ми вирішили не винаходити велосипед, а використовувати стандартну схему керування з Hurricane V R. Він ще нам сильно допоможе в реалізації майбутніх механік. Піднімання предметів. Об'єкти приклеюються до рук гравця, реагуючи на їхню позицію та кут нахилу. Фізичну вагу предметів. Тепер дошки можна легко піднімати однією рукою, а от важке каміння вже доведеться брати двома руками. Це додає реалістичності і змушує гравця фізично адаптуватися до світу. Цей етап дозволив нам підготувати основу для подальшого розвитку гри. Попереду додавання складів, інструментів для видобування ресурсу і нових об'єктів, які ще більше розширять ігровий процес. Якщо вам цікаво стежити за розвитком нашого V R Survival проекту, обов'язково підписуйтеся, залишайте коментарі та діліться своїми ідеями. Напишіть, які механіки чи фічі ви б хотіли бачити в грі. Ваші поради та зворотній зв'язок допоможуть нам зробити цей проект ще кращим. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.